Колись я думала, що якщо людина хрещена Духом Святим, це означає, що вона буде говорити іншими мовами, ангельськими мовами. Але це не завжди так. Буває таке, що людина говорить ангельськими мовами, але в ній нема вже Духа Святого. Так, таке буває, тому що ангельські ось ці інші мови – це дар від Духа Святого, це подарунок просто. А щоб бути в Дусі Святому, треба в ньому перебувати. Щоб перебувати в Дусі Святому, треба завжди наповнюватися Словом Божим. А Дух Святий нам даний від Господа, від Христа Ісуса, для того, щоб ми могли пам'ятати про все те, чого Він нас навчав. Ісус навчав апостолів, і Дух Святий прийшов для того, щоб нам все це нагадати про гріх, правду і суд. І Дух Святий, Він показує, да, як треба рухатись, Він показує, там, де треба покаятись. Ну, тобто про гріх, правду і про суд. Він нам допомагає згадати, пам'ятати і жити в цьому вченні. Але якщо людина не перебуває в Слові Божому, але молиться іншими мовами, це не показник, що в неї є Дух Святий. Показник також це плоди, не просто плоди Духа, ось ці мир, радість, довготерпіння, це також. Але якщо в людині живе Дух Святий, будуть плоди, врятовані люди. Амінь.